У житті часто трапляються ситуації, коли необхідно терміново зняти електрокардіограму і поставити точний діагноз. Використовуючи кардіологічний телеметричний комплекс UNET виробництва компанії UTAS, ми можемо скоротити відстань між пацієнтом та лікарем-консультантом і вчасно надати висококваліфіковану консультативну допомогу, адже будь-яке зволікання навіть у кілька хвилин може коштувати пацієнту життя. Багатоканальний електрокардіограф ЮКАРД 100 з вбудованим телеметричним модулем є основним елементом кардіологічного телеметричного комплексу UNET. ЮКАРД 100 дає лікарю змогу не тільки на місці провести кардіологічне дослідження, а ще й за необхідності передати зареєстровану інформацію в діагностичний центр, розташований на будь-якій відстані від пацієнта, і отримати віддалену консультацію спеціаліста-кардіолога. Лікар, що перебуває поряд із пацієнтом, вводить у діалоговому вікні електрокардіографа свої ідентифікаційні дані, а також дані пацієнта. Він додає цю інформацію до зареєстрованої електрокардіограми. Лікар може передати до діагностичного центру як щойно зареєстровану електрокардіограму, так і будь-яку іншу, яка зберігається у пам'яті електрокардіографа, незалежно від часу її реєстрації. Вбудований модуль дозволяє передавати 12-канальну ЕКГ разом з даними пацієнта в автоматизованому режимі. Тривалість передачі ЕКГ 20-40 секунд. Цифровими каналами мобільного зв'язку з використанням мережевих технологій, інтернет GPRS та безпосередньо на комп'ютер діагностичного центру за допомогою вбудованого інтерфейсу USB. UNET встановлює голосовий зв'язок з лікарем, який передає ЕКГ, використовуючи дзвінок на GSM-модуль електрокардіографа, дзвінок на мобільний телефон лікаря чи дзвінок на стаціонарний телефон. Рекомендації також можна передати через SMS-повідомлення або електронну пошту. Дуже важливо, що під час прийому передачі інформації лікар, який перебуває поряд з пацієнтом, і кардіолог-консультант бачать одну й ту саму електрокардіограму. За допомогою голосового зв'язку через аудіогарнітуру, під'єднану до GSM-модему електрокардіографа, відбувається аналіз електрокардіограми спеціалістами центру. Це мінімізує імовірність пропуску важких кардіологічних патологій і дає змогу відслідковувати динаміку стану пацієнта по записам у його електронній медичній карті в разі повторного звернення. За допомогою кардіологічного телеметричного комплексу UNET можна проводити аналіз порушень ритма серця, інфарктів міокарда, провідності, гіпертрофії різних відділів серця, амплітудно-часових параметрів QRS-комплексу.
Сучасні телеметричні технології, використані в кардіологічному телеметричному комплексі UNET, стають незамінними інструментами для роботи в умовах екстреної медичної допомоги та медицині катастроф, в сільській та сімейній медицині, в лікувальних і профілактичних закладах будь-якого профілю і форми власності. Їх можна використовувати як в локальному, так і в загальнонаціональному масштабі.